Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Отже, Польща почала екстрадицію в Україну деяких громадян України. І чи взагалі повернуть військовозобов'язаних українців, чоловіків країни ЄС в Україну? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, і також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що нещодавно один із політиків України пригрозив військовозобов'язаним, які купили фальшиві довідки і виїхали за кордон, екстрадицію, що Україна може надіслати запити практично в будь-яку країну світу, звичайно, крім Росії, і повернути порушників додому, щоб притягнути їх до відповідальності. Нещодавно також одне з польських видань опублікувало інформацію щодо екстрадиції в Україну деяких громадян України, саме які займалися контрабандою людей. Звичайно, Польща має на це всі права. Ці люди порушили законодавство Польщі, міжнародне законодавство ЄС. Звичайно, кожна країна ЄС може зробити екстрадицію в такому випадку українських чоловіків. З іншого боку, наскільки реально повернути українців, які потенційно підлягають мобілізації зараз в Україні, наскільки реально їх повернути з країни ЄС в Україну? Взагалі, щоб ввести таких чоловіків в Україну, тобто повернути їх з країн ЄС, Україна має оформити міжнародний ордер на арешт кожного з таких чоловіків. Українцям, які залишили батьківщину, приймаючі країни, надають тимчасовий захист, тому заяви про можливу масову екстрадицію з країн ЄС в Україну в разі ухилення від участі в мобілізації не мають під собою законних підстав, так вважають також і експерти. На практиці це взагалі складна і довга процедура, яка застосовується у випадках розшуку небезпечних злочинців. За словами експертів, також екстрадиція, як і у випадку з будь-якими міжнародними зобов'язаннями, не обов'язок держави, а право, тому відмова може бути на будь-якому з етапів. Переліку злочинів також, що підлягають екстрадиції, не існує, проте є саме умови, які мають бути виконані, щоб країни, наприклад, розглянули конкретний запит на екстрадицію. Українці в країнах ЄС перебувають під тимчасовим захистом у зв'язку з тривалою війною в Україні, і наразі їхній статус практично прирівнюється до статусу біженців, а ті, хто отримав такий захист, не підлягають екстрадиції. Щодо осіб, які перебувають у статусі біженця, екстрадувати їх взагалі неможливо, тим паче в державу, що зараз воює.
Варто зазначити, що більшість українців, які перебувають зараз в ЄС, не мають статусу біженця. Їм надано тимчасовий захист, який коли-небудь буде скасовано, наймовірніше протягом 6 місяців після закінчення бойових дій. Також наразі в контексті екстрадиції ці статуси практично рівнозначні, тому заяви про можливу масову екстрадицію українських чоловіків з країни ЄС в Україну скоріше слід розглядати як політичний популізм. Звичайно, що для повернення біженців в Україну потрібна перемога у війні та бажання самих людей, максимально спрощена можливість будувати в Україні своє майбутнє. Звичайно, без народу України неможливо перемогти в цій війні. Люди, які десь за кордоном з різних причин, вони теж повинні хотіти повернутися. Звичайно, українці, які хочуть що-небудь зробити для України, вони повернуться будувати державу. Вони патріоти не тільки на вулицях, а патріоти саме в роботі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!